Всім привіт! Сьогодні дивимося дуже гарний одноповерховий будинок, який знаходиться в закритому котеджному містечку White Stone, село Стоянка, 5 хвилин на авто від Києва. Ділянка 9 соток. На території містечка 20 будинків, охорона, власний вихід до озера і власний спортивний майданчик. Заходимо всередину, показуємо ремонт і планування. Піднімаємось, заходимо через центральний вхід. Ліворуч вбудована шафа для верхнього одягу і праворуч дзеркало. Ми йдемо далі і потрапляємо в об'єднаний простір. Це велика кухня, поєднана з вітальнею. На кухні є вся необхідна вбудована техніка, індукція, витяжка, раковина під вікном. Ось тут вбудовані шафи, два холодильника, морозильна камера, сам холодильник, духовка, мікрохвильовка, великий обідній стіл і вихід на терасу. Давайте вийдемо на терасу, швиденько вам покажемо цю терасу. Подивіться, яка гарна зелена ділянка. Проходимо далі. Далі у нас іде вітальня. В вітальні є класний камін на дровах, великий м'який диван, телевізор і цей простір, де зазвичай сім'я буде проводити найбільше часу. Тепер ходімо в праве крило. Тут у нас гостьовий санвузол, він одразу при вході знаходиться. Коли ви прийшли до будинку, помили ручки. Тут є душовий блок, туалет, біде, все необхідне. Ось це серце нашого будинку, котельня, газовий котел двоконтурний, бойлер. Також тут буде місце під пральну та сушильну машинку і гребінки для управління теплої підлоги. Це перша спальня, вона найменша. Тут можна встановити велике двоспальне ліжко і ліворуч можна навіть зробити невеличкий кабінет. Тепер йдемо далі, і саме цікаве, у нас залишились ще дві спальні, і вони обидві з власними гардеробними та санвузлами. Розпочнемо з цієї. Ось така гарна спальна кімната. Ліворуч у нас передбачено місце під велике двоспальне ліжко, бра, власний санвузол, душовий блок, туалет, умивальник і дзеркало з підсвіточкою. І ось тут, в цій частині, у нас є гардеробна. І остання кімната в цьому будинку, друзі, це господарська спальня. Вона найбільша. Власний санвузол, тут же встановлена ванна. Далі у нас гардеробчик. Ось тут невеличка мейкап-зона з дзеркалом, двоспальне ліжко King size 2 на 2 і вихід на терасу. Виходимо на терасу, повертаємо ліворуч. Ось такий, друзі, чудовий будинок. І саме головне — це ціна. Вартість такого будинку — це 430 тисяч доларів. Якщо сподобалась пропозиція, ставте лайк цьому відео і приїжджайте на перегляд.